Як працювати з державними органами перевірок? Багатьох наших клієнтів це дуже-дуже цікавить, що ж робити, законодавство, перевірки, пожежна, СЕС, податкова, комісія з працевлаштування, сусіди, як з цим всім працювати і отримувати, ну, продовжувати роботу, не зачинитись, не прогоріти через ці нюанси. Ну, перше, як я знаю, то треба реєстрація потужностей.
Так, обов'язково.
Що це таке?
Ну, це ти якби заявляєш державі, що ти от існуєш, і ти працюєш, і там розказуєш.
Який орган це робить?
Держспоживслужба.
Ага, ідеш туди і...
Так. Це не важко, так, це так, ну, не дуже складно робиться.
Угу. Ну, щоб держава знала, що тут заклад знаходиться, харчування.
Так.
Добре. А друге питання – це узаконення фасадної вивіски, реклами.
Є правила оформлення вивісок. В місто Київ, воно сформулювало ці правила. В Київрекламу подаєте свій проект, вони узгоджують, якщо все добре.
Ще таке питання, не завжди вистачає кількості напруги, кількість кіловат. Нам на заклад треба скільки?
Від 35.
35 кіловат. Якщо не вистачає, чи можна підняти? Яка це служба?
Ну, це треба дивитись на проект будинку. Якщо там це можливо, то можемо підняти. Це ну, Київенерго, або, ну, якщо там дивитись в інших містах, треба дивитися.
ДТЕК.
Ну, ДТЕК, так.
І це, здається, $250 за кіловат, 10 тисяч гривень наразі.
Ну, дивлячись від об'єму роботи, да, треба дивитися. Ну, приблизно так, приблизно так.
Ну, в середньому плюс-мінус. Ну, це щоб люди розуміли. Добре. А всередині у нас треба, щоб все було розміщення з стандартами СЕС. СЕС як орган у нас, наскільки я знаю, розформований. І зараз прагнуть до витримки ХАСП стандартів. А хто ці ХАСП стандарти перевіряє?
Ну, це теж Держспоживслужба займається.
Не СЕС.
Ні, так, це ж немає вже.
Угу.
Ви насправді з ХАСПом самі займаєтесь. Тобто ви прописуєте правила, які мають бути. Тобто є норми, а правила саме в закладі ви прописуєте самі.
Хто ми з цим допомагаємо?
Ну, можемо допомогти, так.
Ну, взагалі, да, там, я знаю, сусідні зберігання продуктів, окремі дощечки під кожний продукт, місце для персоналу, де вони перевдягаються, розташування мокрих точок і розташування на кухні.
Так. Так. Угу.
Правильно?
Так.
Ну, це все ми допомагаємо. Далі, по освітленням є якісь норми?
Ну, такого я, чесно, не зустрічав.
Ага. Я колись звертався до відділу, ну, до людей, які роблять ХАСП на виробництві, і вони мені сказали, що вони за певну кількість грошей це роблять, там якісь, ну, такі немалі гроші, там 3-5 тисяч доларів, здається. І до того ж вони ще такі вимоги, які витримати майже неможливо. У закладах така сама ситуація.
У закладах ти ці вимоги сам для себе формуєш. Тобто є свод яких певних правил, і ти просто для себе це прописуєш в закладі.
Угу.
На своїй території, як воно працює. Все. Але це треба зробити.
За 3,5 роки до вас хтось приходив?
З цього питання поки що ні. Держава не дуже сильно зараз на це, ну, вона не то, що звертає, вона якби не тисне, так, на бізнес з цього приводу.
Звертаю увагу.
Але, ну, краще, щоб було. Ну, чим менше у вас таких,
Чим менше до чого можна придратись.
так, чим менше прогалин, тим менше при перевірці буде штраф.
Добре. Скажи, ти готовий з вашим закладом, що до вас прийдуть з перевіркою ХАСП?
Ну, не буває перевірок, щоб щось не знайшли, так скажу.
Угу. Ні, ну в цілому готовий.
Як би ти не готувався. Ну, от у нас були перевірки, і вони завжди щось знаходять.
В цілому ти готовий, ти знаєш, як з цим працювати.
Так.
Угу. Це важливо для того, щоб, ну, люди розуміли, що повністю готовим до перевірки бути майже неможливо. Вони все одно щось знайдуть, дадуть певні рекомендації, але це не страшно.
Ну, заклад, так, заклад — це ж не статичний якийсь предмет. Ти його не можеш там відполірувати, там витерти пилючку і все, і чекати, поки до тебе хтось прийде. Він постійно працює. І в якомусь моменті може щось статися, такі <laughs> обставини, де буде якесь порушення. Але воно буде ситуативне, і саме в цей час, коли буде перевірка, і все.
Але воно не суттєве чи...
Ну, зазвичай, ну, серйозні речі, так, звичайно, до них треба готуватись. Треба, щоб вся документація була, всі там ліцензії і всі речі такі, які несуть за собою відповідальність вплоть до кримінальної.
Добре, наступне питання – це ліцензія.
Так.
Яка нам треба ліцензія на алкоголь?
Ліцензія на алкоголь, вона теж нескладно робиться. Це буквально подаєш документи необхідні, і там, здається, 8 тисяч на рік.
8 тисяч на рік будь-яка алкогольна ліцензія, цього боятися не треба.
Так.
Як вона робиться? Треба подати в податкову, Щоб вони дали тобі якийсь папірець на отримання касового апарату. Потім з цим папірцем купуєш касовий апарат, потім знову подаєш номери його на реєстрацію в податкову, а потім ідеш в ДФС і реєструєш. Якось так воно відбувається, я колись реєстрував. Але є компанії, які, в принципі, за $150 роблять все під ключ.
Так, бухгалтер це робить. Ну, це не важко. Ну, бухгалтер всі ці норми повинен знати. Бо заклад у вас без бухгалтера не зможе працювати, бо звітності все треба, щоб хтось подавав, щоб їх формував. І при оформленні любого закладу прийдеться брати в штат бухгалтера. Ну, не на повний робочий день.
І бухгалтер це все зробить.
Так, бухгалтер це все зробить.
Тобто ми переходимо до наступного: податкова перевірка.
Так.
Це у нас мають оплачуватися податки за співробітників. Ми працюємо на ФОПі другої групи по кухні, а по бару ми вже маємо ФОП третьої групи.
Ну, деталі я не підскажу. Це, ну, це бухгалтера знають, вони.
Бухгалтер знає.
Так, вони це все оформлять, і вони за цим всім слідкують.
Ну, у нас
І ну, просто якщо людина буде цим це все там займатися, вона просто не фізично не вистачить часу.
добре, але ФОП на два ФОПа працює, на один бар, на другий кухня.
Так, зазвичай так. Щоб зменшити податкове навантаження, краще так.
Угу. Добре.
Хтось на алкоголь на ТОВ веде, але це, ну, теж нюанси, там більше.
Ну, я знаю, менш зручно. Всі з ФОПів працюють.
Так, менш здоров'я, там є нюанси, чому так робиться, але частіше для такого невеличкого закладу можна на ФОПах вести. Для більшого закладу це то можуть ТОВ обрати.
Угу. І наступне питання – пожежники. Що з ними?
Треба слідкувати. Пожежа – це все. <laughs> Це дуже погано.
Ні.
Не доводити до норми такі, що треба, щоб були вогнегасники, треба, щоб була пожарна декларація, щоб були системи пожаровиявлення, ну, тачки, так, там пожарна сигналізація.
Ну, які норми і що треба?
Має бути людина, яка відповідальна на об'єкті за пожарну безпеку. Ну, це з точки зору, так, це от держава потребує таку людину.
За пожежну безпеку? А це хто у нас? Один з працівників?
Ну, от хтось має бути або ФОП сам, або хтось з працівників. Там є певні журнали, які треба заповнювати, там, ну, типу, проводити персоналу ну, навчання по пожежній безпеці.
Угу. Сигналізація.
Ну, сигналізація так.
Вогнегасники, сигналізація, пожарна декларація – це основний документ, який нормалізує ці відносини між державою та підприємцем.
Угу. Від себе хочу додати, що більшість пожеж, які стаються, це через несправність електроенергії та проводки.
Так.
Ми від своєї компанії кожен раз, коли знаходимо на об'єкт з вторичною, так скажемо, використання приміщення, ми повністю перероблюємо проводку, яка б вона там не була, і міняємо вводний кабель. Тому що могли не правильне січення кабеля поставити, і перед навантаженням він починає нагріватися і може спалахування відбутися.
Ну да, до цього треба відноситись краще трошки переплатити і зробити нормально, ніж все втратити.
Таке ще, це комісія працевлаштування. От що комісія з працевлаштування? Як ми оформлюємо співробітників, щоб нас не оштрафували? Бо це єдиний орган, який зараз правно робить перевірки і регулярно робить перевірки і штрафує.
Да, регулярно так.
Це той орган, якого, я сказав би, треба боятися наразі.
Да, держава посилила контроль за відповідальністю над працевлаштуванням, тому і штрафи дуже сильно підвищила. Тому ну, краще це не ігнорувати і влаштовувати людей офіційно.
Ну, ми влаштовуємо співробітників, але ж є така ситуація, деякі співробітники, ну, на початку перший випробний термін ми їх не влаштовуємо. Ми їх підготовуємо до перевірки і готуємось самі, правильно? Ми робимо з ними певні трудові договори.
Але от так, якийсь документ має бути, тому що навіть от з першого дня, як людина виходить, вона має бути
Звертайтесь до нас взагалі, і ми вам повністю скажемо, як правильно у всіх цих перевірок, у всіх цих помилок при перевірках уникнути.
так. Уникнути так.